Блок земельних питань про укладання та розірвання тимчасових угод на користування земельними ділянками під розміщення тимчасової споруди. Перше, 1.1. Солодущенко Тетяна Васильівна, вулиця Володимирська, 0057 га. Бабинець Дмитро Ігорович, 0062 га, Соборна. І Карпенко Олексій Петрович, 003, вулиця Яблунева. Річну плату за користування земельними ділянками, зазначеними в пунктах 1, 2, 3 цього рішення, встановити у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Хто за, прошу голосувати. Це вже там під діючими МАФами, так? Да? Я так розумію. Просто що паспорт прив'язки, щоб не закінчився, да, я зрозумів.
Да, це на оренду землі ділянки.
Угу. Так, про розгляд заяви Стіч АМ, Стіч ПД, Стіч ЗД щодо затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення земельної ділянки. Більш детально, бо нічого не зрозумів.
Значить, до нас надійшов проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється.
Ну, нам надавали ще давно-давно.
Да, була там же містобудівна, получається, проект землеустрою розробили не на ті цільове призначення, яке передбачено містобудівною документацією. Тобто всі ділянки в проєкті передбачено як для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. От, а потрібна там частина під торгівлю, частина під дорожній сервіс. Значить, потім вже до нас надійшла заява про залишення без розгляду цього проєкту, щоб ми його не розглядали, і повернули проєкт. От, ми його винесли на комісію для того, щоб, скажімо так, рекомендацію комісії, чи ми повертаємо проект без розгляду.
Для того, щоб. Ну, якщо вони просять не розглядати, ну, то
Да, повертання.
Просять.
ну, якщо вони звертаються до нас з проханням не розглядати даний проект, то я думаю, які.
Тобто не даємо відмову, а повертаємо.
Ні, не даємо відмову, просто не розглядаємо дане питання.
Повертання.
Хто за, прошу голосувати, шановні. Всі за. Одноголосно. Так, поїхали. Про надання дозволу Карпенку ЮВ на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту. Надати Карпенку Юлії Володимирівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку буде поширюватись право земельного сервітуту для проїзду на транспортних засобах по наявному шляху 0702 до земельної ділянки з кадастровим номером 322 188 24 00 2 крапки 20 2 крапки 245 2 крапки 01 01 орієнтовною загальною площею 00565 га, розташованої на території Димерської територіальної громади СТ Чайка.
От є земельна ділянка.
От ділянка. В кадастрі входять всі оці ділянки, це садове товариство, оця ділянка, яку ці Карпенки купили. От, і от є частина території, яка смужка веде до їхньої земельної ділянки.
А це смужка наша?
Наша, да. І вони хвилюються, щоб нікому її не, ну, іншому не віддали, а вони користувались. Тобто буде ділянка комунальної власності, у них буде просто право проїзду
Угу.
до земельної ділянки.
До своєї земельної ділянки.
Да. Буде кадастровий номер і складений договір з ним.
Ну, хай. Ну, хай що це таке, хай. А вони нам
Буде платний сервітут.
платний сервітут. Ну, хто за те, щоб надати дозвіл
Ну, це дозвіл.
Алло, да.
Карпенку ЮВ? Прошу голосувати. Всі за.
На свідоцтво про народження оцієї Софії.
Так. Погоджено. Комісія далі. Четверте.
Ні, ні.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки ТОВ «Вітор Сістемс».
Щас, секунду, дякую.
Валентина, ви що там?
Щас, я буду сюди голосувати.
Так, розглянувши лист ТОВ «Вітор Сістем» про надання дозволу на поділ земельної ділянки село Литвинівка, яка перебуває в користуванні на умовах оренди.
Так.
Відповідно до договору оренди земельної ділянки від 18.12.2012 року, беручи до уваги подані графічні матеріали, керуючись статтями закону 56 України про землеустрій, статтею 12 Земельного кодексу України, статтею 226-53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, надати товариству з обмеженою відповідальністю «Вітор Сістемс» дозвіл на поділ, дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 222 108 44 00 2.07 2.057 2.01 04 площею 2,7363 га цільове призначення для <clears throat> іншого сільськогосподарського призначення 0113. На дві земельні ділянки площею 1,3682 га та 0,368 га.
От схема поділу, яку вони подали. Зараз в оренді вся ділянка.
Угу.
Ну, частину будівель планує орендар відчужити іншим, ну, третім особам.
Валера, а где ты за
Вони щось хочуть продати.
Для цього, да, потрібно нам, щоб було дві земельні, ну, їм потрібно зробити дві земельні ділянки, отримати дозвіл на поділ від нас.
Якого? А, я хорошо.
Та я не бачу ніякого. Їхня земля в оренді, їхнє майно.
Да.
Хочуть щось продати.
Ну, це ж буде, ну, суборенда.
Ні, вони продадуть будівлі і оренда перейде на нового.
Ні, якщо вони будівлі продадуть, вони зроблять поділ земельної ділянки. Я так зрозумів, частина перейде земельної ділянки, ну, площею, я так розумію, меншою.
Буде зміна орендаря буде?
Да, я думаю, в подальшому буде зміна. Один залишиться, другий буде зміна.
Угу.
Ну, Ісаківна там.
За.
Ісаківна, хто там? То ми голосуємо. Хто за, прошу голосувати.
За.
П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Це ті, що Поляков забрав, да, а не їхні городи, а це, да.
Що надавали дозволи? Ні. Да. Угу.
Ми даємо по 10 соток людям під огороди.
Да. Ну, пропозиція відділу на 10 років. Якщо у вас є інше бачення по терміну, то можете коригувати. 5 проєктів надійшло. Ще чекали шостий, але ще люди не донесли до нас.
Ну, де ці городи?
Це городи, як в Димері поїхати по вулиці Пугачова, колишня, це Райдужна, в кінець до там, де парники
Ну, як в кінці, так.
За.
отут. От, і прямо в них і впираєтесь. Я зараз на схемі покажу, де воно знаходиться.
Яке питання?
Туди були виїзд до
Сьоме?
Що воно тут?
людей. Голова їздив, ми там їх слухали. Оце ми їдемо з центру Димера, тут парники, а оце на Гоголя пішла вулиця.
Угу. Угу. Угу.
От, тут газовий регулятор стоїть. І тут отак от рядочок 6 городів.
А, ну то ж.
Фактично вони вже їх там почали, значить, вже загнали трактор, <clears throat> щоб на весну посадити, бо там цілина, виходить, довго не оброблялося.
Висновок.
Ну, завжди там.
А поруч там що, теж городи?
Да.
На 10 років.
От. Більше.
Ні,
Ну, просять одна от Житкова просила на 30 років.
та ні, давайте по 10 це вже там.
Ну так.
А Житкові скільки років?
Може в нас щось.
Ну, я не запитую.
Давайте на 10 років.
Ставка 12%, це там по 150 гривень в рік орендна плата.
Давайте. Це нічого. На 10 років, ну все ж таки місцеві мешканці залишились без огородів.
Угу.
А там на 10, а в нас що по містобудівній документації взагалі там планується?
Та нічого там поки що не планується. По старому генплану там городи є.
По старому генплану там огороди, так? Да? Ну давайте на 10 років я зачитаю потім.
Ну, а якщо просить людина на 30, чого не дати?
Ісаківна, почекайте.
Це його город.
Почекайте, у нас тут на 10, на 10, давайте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Житковій Ірині Валентинівні 010 га. Потім далі це
25 років, 20 років, не знаю.
Вермієш Світлані Іванівні, також 10, 010 га.
Потім Тимошук Тетяні Миколаївні 010 га. Осадчій Людмили Валентинівні 010 га. І Батечко Ірині Петрівні 010 га. Хто за, прошу голосувати на 10 років. 12%. Всі за, одноголосно. Десяте. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки Вінницькій Лесі Анатоліївні. Розглянувши звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності Димерської селищної ради площею 00133 га, кадастровий номер 322 188 32 01, 2 крапки 08, 2 крапки 164, 2 крапки 60 01 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Київська область, Вишгородський район, Катюжанка, Шевченка, 65Б, яка перебуває у користуванні на умовах оренди у Вінницької ЛА. Тобто людина під своїм магазином хоче викупити земельну ділянку, правильно?
Правильно.
Да, магазин у приватній власності, ділянка 133 метри квадратних, одна сотка.
Ну, 133 квадрати, да.
Да, звернулася, ми вже давали дозвіл на проведення оцінки, замовили оцінку, людина заплатила авансовий платіж в розмірі 20% від нормативно-грошової оцінки. От, зробили нам оцінку і зараз затверджуємо і до нотаріуса буде укладатися договір.
Хто за, прошу голосувати. У нас і земля у власності, що платиш оренду, мені кажеться, то оренду дешевше платить зараз, чим викупить, і плюс ще земельний податок кожен рік.
Там 2% буде, так оренда буде там, ну, більше, ніж 2.
Ну де? Там сума земельний податок набігає сума грошей.
Оренда 12. Хоче, хай викладають.
Так. Про затвердження 11 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони площею 0394 га, Глібівка.
Люблять потрібно.
Що це?
Це земельна ділянка понад дорогою в селі Глібівка в межах населеного пункту. Від власника цих земельних ділянок надійшло звернення, що вони хочуть укласти договір сервітуту на цю частину ділянки.
Іра.
Ну, проводить благоустрій, у них там заїзд зробить, тобто без капітального будівництва.
Угу.
Ми зараз розробили документацію, в подальшому планується укладення договору сервітуту.
Угу.
Ну, в громаді буде плюс, що буде дохід від сервітуту, а людина буде на законних підставах.
Користуватися там.
Да.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Ну, принаймні, та частина дороги буде, вона, в принципі, зараз прибрана, чи прибрана, покошена.
Чисто, да.
І 12 питання про розробку детального плану території земельної ділянки в селі Толопонь. Розробити детальний план території земельної ділянки в селі Толопонь, кадастровий номер 322 188 86 01, 2 крапки 21, 2 крапки 165, 2 крапки 60 05.
Це для будівництва та обслуговування будівель рекреації. Ділянка у приватній власності 28 соток.
Мгм. Хто за, прошу голосувати.
Знаєте, що воно?
Та я знаю, ми ж туди виїжджали комісії. Дивилися, що там, чого там, там все. На сьогоднішній день по комісії порядок денний вичерпаний, тому комісію оголошую закритою.